Всім привіт! Це у нас Ford B-Max, свіжопригнаний зі Швейцарії, на лінзованій оптиці, є Д Х О, на легкосплавних дисках ер шістнадцять, встановлена зимова гума, нова, заводське тонування. Автомобіль технічно обслужений. Ось так він виглядає позаду. Є камера заднього огляду, є задні парктроніки, електроскладання і підігрів бокових зеркал. Ось в такому стані карта. Ось так він виглядає в салоні. Все в дуже збереженому стані. Панорамний дах. Ось так виглядає багажний відсік, коврик, двойне дно, докатка присутня. Ще раз покажу з цього боку, як виглядає салон. На мій погляд, чудове рішення з задніми відкатними дверима. Дуже буде зручно. Ось так без центральної перегородки виглядає. Круто і незвично. Нічого не перешивалось, не реставрувалось, все в оригіналі. Розеточки, автомат, підігріви, все є, все в наявності, всі кнопочки працюють. Пробіг сто тридцять вісім тисяч оригінальний, підтверджений. Також хочу відмітити, що тут є підігрів лобового скла, що дуже рідко зустрічається. Камера заднього огляду, буде дуже зручно паркуватись в місті. Зараз поглянемо підкапотний простір. Однією рукою не дуже зручно. Денні ходові вогні. По мотору ніяких запотівань, течі немає, все працює добре.